Нульове мито на авто для учасників бойових дій. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Він передбачає ввезення транспортних засобів за кордону без сплати податку. Обов'язковою умовою буде реєстрація на власника посвідчення учасника бойових дій і без права продавати авто три роки. Які ще умови передбачає законопроєкт для отримання такої пільги? І як запобігти спробам спекулянтів використати можливе нововведення на свою користь, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Новий седан чи джип або й мотоцикл. Нині військові, коли, звісно, мають на це час, активно обговорюють заявлений законопроект про нульове розмитнення авто. Торік це право мали всі. У перші місяці повномасштабної агресії було ввезено понад двісті тисяч транспортних засобів. Пізніше цю норму відмінили. Тепер це право нульового мита на авто пропонують повернути для учасників бойових дій. І поки що це звучить добре, кажуть військові.
Я мріяв би мати автомобіль і вирішувати якісь свої побутові життєві проблеми на комфортному, маленькому, там якомусь зручному автомобілі.
Але як буде втілено, до кінця не зрозуміло, каже Євген. Він боєць Збройних сил України. Нині несе службу на Луганському напрямку.
Не все є можливість читати досконально, але, наскільки я розумію, це основне, одне із основних питань – це, значить, розмитнення на військовослужбовця. І це розмитнення, воно не дає права користуватися цим транспортом членам родини. Для мене, наприклад, це не зрозуміло.
Таке обмеження і справді є в законопроекті, нібито як одна з перепон від аферистів. Всього головних вимог для купівлі авто з нульовим митом нині декілька. Автомобіль реєструється лише на власника посвідчення У Б Д. Продавати авто заборонено три роки. Не дозволено і відчужувати його за дорученням. І так, керувати автомобілем можна тільки власнику.
Виникає питання про доцільність саме такого обмеження і, можливо, якихось послаблень щодо нього.
Бо ситуації бувають різні, каже юрист. Наприклад, чоловік воює, а дружина з дітьми потребує користування автомобілем, якщо взагалі не евакуацію в безпечніший регіон. Тоді як санкції за порушення правила кермує тільки власник, серйозні.
Людина буде зобов'язана доплатити саме це державне мито, яке вона фактично зекономила.
В першому читанні, якби ми прийняли цей законопроект, колеги інші додадуть ще якісь додаткові запобіжники.
І, можливо, відкоригують право кермувати для першого та другого кола родичів, каже Павло Бакунець, автор законопроекту. Алгоритм купівлі авто має бути таким: купує та возить його будь-яка людина. Оформленням займається згодом, чи обов'язкова присутність військового, якщо він на передовій, ще поки не визначено.
На кордоні записуєш митну декларацію, де вказуєш, цей автомобіль возиться для учасника бойових дій. Після того ти їдеш і ставиш його на державну реєстрацію в МРЕО. Ще один такий, я думаю, важливий момент. Учасники бойових дій можуть скористатися нульовим ввезенням автомобіля під нульове розмитнення один рік після завершення воєнного стану.
У законопроекті йдеться про право пільгового ввезення авто для тих учасників бойових дій, які отримали своє посвідчення після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Крім того, передбачена іще одна категорія людей.
Цивільні особи, які втратили свої автівки під час знов-таки збройної агресії, да, там від, не знаю, там прильотів ракет, а, захоплення їхніх автівок окупантами, а, чи знищення їх там під час інших бойових дій.
Але їх, кажуть депутати, найпевніше з цього законопроекту виключать і внесуть до окремого, іншого. Загалом прогнозують, що нову норму ввезення автомобілів для учасників бойових дій, якщо і схвалять, то не раніше середини осені за найоптимістичнішими прогнозами. Сергій Моргун, Олексій Жиленко.